Йод є найважливішим компонентом гормонів щитовидної залози, які відіграють важливу роль у регуляції різних біохімічних реакцій в організмі людини. Ці реакції включають синтез білка та ферментативну активність, що робить їх важливими для метаболізму. Крім цього, ці гормони мають вирішальне значення для правильного розвитку скелета та центральної нервової системи у плодів і немовлят. Дефіцит йоду може призвести до серйозних наслідків для здоров'я в будь-якому віці, таких як ендемічний зоб, гіпотиреоз, кретинізм, зниження рівня народжуваності, підвищення дитячої смертності, розумова відсталість тощо. Йод природним чином міститься в певних харчових продуктах, таких як морські водорослі, морепродукти та молочні продукти. Він також додається до певних видів солі та доступний як дієтична добавка. Фізіологічно адекватний рівень йоду визначається медіаною концентрації йоду в сечі 100-199 у дітей і дорослих, 150-249 у вагітних жінок і більше 100 у жінок, які годують груддю. Більш низькі значення свідчать про недостатнє споживання йоду. Дефіцит класифікується як важкий, коли рівень його в сечі падає нижче 20. Важливо відзначити, що навіть якщо ви споживаєте достатню кількість йоду з інших джерел, відсутність молочних продуктів у вашому раціоні може перешкодити вам досягти фізіологічно адекватного рівня йоду в організмі. Зменшення споживання молочних продуктів безпосередньо пов'язане зі зниженням концентрації йоду. Щоб захистити себе, своїх дітей або інших членів сім'ї від вище зазначених захворювань, дуже важливо включати молочні продукти у свій звичайний раціон. Дякую за лайки та розповсюдження відео.